Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. В одному із своїх попередніх відео я розповів про реквізити, обов'язкові реквізити фіскального чека, який має видаватися вашим касовим апаратом, звичайним або програмним касовим апаратом. І е, дуже багато питань виникло стосовно окремих реквізитів, зокрема стосовно буквеного позначення ставки П Д В в чекові. Потрібно це робити чи ні, яка буква має бути, я вам про це зараз і розповім окремо. Ну а поки я буду розповідати, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Натискайте для цього на кнопочку підписатись, також натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб обов'язково отримувати сповіщення про всі мої нові відео. А ще обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, який теж називається «Податковий консультант». Посилання на нього буде під цим відео і зараз з'явиться вгорі. Справа в тому, що на моєму телеграм-каналі дуже багато е, корисної текстової інформації, і там дуже багато дописів, яких відповідно немає тут на Ютубі. Тож обов'язково підписуйтесь також і на мій телеграм-канал. Отже, яку букву повинен зазначати ФОП, платник єдиного податку, який взагалі не є платником П Д В, в фіскальному чекові свого касового апарата у якості буквеного, точніше літерного позначення ставки податку на додану вартість? Давайте подивимося, що з цього приводу написано в самому положенні тринадцятому. Відкриваємо положення тринадцяте і читаємо. Літерне позначення ставки податку на додану вартість, далі П Д В, це літера, яка відповідає групі товарів, продаж яких оподатковується П Д В за однією тією самою ставкою, або групі товарів, продаж яких не оподатковується. Е, ну і е, далі, е, це вже щодо змісту самого фіскального чека, що він повинен містити, і написано, що чек повинен містити літерне позначення ставки П Д В в рядочку десятому. Таким чином, положення тринадцять взагалі не визначає, яка це має бути буква. Фактично, це може бути будь-яка буква, яка, на погляд самого платника, відповідає поточній ситуації, що він не є платником П Д В. Е, ну, як я вже казав, ставок П Д В в нас декілька. Е, відповідно, буква А – це основна ставка двадцять відсотків, а далі пішло далі вже розбиватися по буквам, там сім відсотків, нуль відсотків, і відповідно без П Д В це може бути і буковка Д, і буковка З, і буковка Г, і взагалі будь-яка інша буква. В різних виробників касових апаратів і е, в різних виробників програмних касових апаратів це взагалі може бути своя буква. В одного виробника програмного касового апарата це може буковка бути Г, в іншого це може бути буковка З, е, яка відповідає ставки, точніше відсутності е, П Д В, те, що ви не є е, платником П Д В. Мене запитували, а от в чекові друкується взагалі відсутнє буквене позначення, да, а друкується без П Д В.
Е, чи можна так? Ну, насправді, в положенні тринадцять про це немає нічого. Чи можна так е, писати? Там йде мова конкретно про буквене позначення. Але е, в нас на сьогоднішній день є рішення Верховного Суда, яке, власне, відповідає на це та інші питання стосовно буквеного е, позначення ставки П Д В в фіскальному чекові. Давайте подивимось на це е, рішення Верховного суду. Отже, постанова Верховного суду від четвертого серпня двадцять другого року по справі номер шістсот сорок дріб вісімнадцять тисяч чотириста сорок один дріб двадцять. Відкриваємо тут, я зараз долистаю це, о, дванадцята сторінка. І е, тут написано, що е, літерне позначення ставки П Д В, розмір ставки П Д В у відсотках, загальна сума П Д В за всіма зазначеними в чеку товарами зазначається окремим рядок, е, рядком для суб'єктів господарювання, що зареєстровані як платники П Д В. І далі суд робить висновок, що відповідно не зазначаються е, тими е, суб'єктами господарювання, які не зареєстровані як платники П Д В. Таким чином, Верховний суд дійшов правового висновку, що якщо е, ФОП не є платником е, П Д В, він е, взагалі може не зазначати е, в чекові буквене позначення ставки П Д В, е, і це не буде помилкою, за яку, за яку можуть притягнути до відповідальності як за невиданий чек. Здавалось би, все добре, орієнтуємося на цю постанову Верховного суду і е, буквене позначення ставки П Д В не зазначаємо в чекові взагалі, або ну, там пишемо без П Д В як-небудь. Нас начебто за це не можуть притягнути до відповідальності. Ключове слово в цьому начебто. Чому? Тому що коли до вас прийде податкова з перевіркою, коли до вас прийде конкретний податковий інспектор, точніше двоє податкових інспекторів, і будуть перевіряти вас з питання застосування касового апарату і з питання, що відображається і як відображаються реквізити ваших чеків, їм буде, скоріш за все, все одно, що написано в рішенні Верховного суду, в постанові Верховного суду, тому що податкова вважає, що ну, це їх не стосується. А отже, якщо до вас прийде перевірка з податкової, і ви почнете казати, що а от я не зазначаю буквене літерне позначення, буквене позначення ставки П Д В я не вказую, тому що про це написано в постанові Верховного суду, вам податкова скаже, що ну і що, а ми вважаємо, що от бачите, в положенні тринадцять чітко написано, що має бути літерне позначення, буквене позначення ставки П Д В, а його у вас немає. Замість цього у вас, у вас написано просто без П Д В, або взагалі нічого не написано. Тому ми вважаємо, що ваші чеки не відповідають положенню тринадцятого, і вважаємо їх невиданими. Якщо ви з цим не згодні, ідіть в суд, скасовуйте е, наше та саме, скасовуйте рішення про нарахування вам штрафних санкцій за невидані чеки, і от там в суді ви зможете посиратися на цю постанову Верховного суду. І, можливо, суд е, тоді це врахує. А нам на це якось воно все одно. А, власне, такої позиції податкова тримається завжди в усіх питаннях, вона не звертає жодної уваги під час перевірок на е, постанови Верховного суду, на позиції Верховного суду і е, нараховує штрафні санкції так, як е, сама вважає за потрібне. Е, отже, з точки зору безпеки, е, все ж таки краще, якщо буквене позначення ставки П Д В в ваших чеках буде. А якщо у вас виникають, власне, якісь питання, яка це має бути буква, буква Д, буква З, буква Г, чи можна написати е, в чекові, е, без, не вказувати буквене позначення, а написати в чекові без П Д В? Е, чи можна взагалі не писати буквене позначення в, та саме, в чекові? Якщо у вас ці питання виникають, і ви е, хочете убезпечити себе від майбутніх ризиків, то е, в такій ситуації потрібно не орієнтуватися на постанову Верховного суду, а написати в Д П С України запит про надання вам індивідуальної податкової консультації, І П К. Пишете запит, в ньому пишете, що так і так, е, прошу надати мені роз'яснення, яка буква має бути, чи потрібно, перше там, чи я ФОП платник єдиного податку там, другої чи третьої групи, е, чи повинен я зазначати в фіскальному чекові, вказувати буквене позначення ставки П Д В. Якщо так, яка це має е, бути буква? Е, в мене там зазначено буква З чи буква Г. Чи може бути така буква в мене зазначена? Е, інший варіант, у мене в чекові зазначено без П Д В. Чи можна так зазначати? Чи не буде це порушенням порушення тринадцятого? Е, чи не будуть такі чеки вважатись невиданими? І якщо вам Д П С України надасть І П К, в якій напише, що ви можете не зазначати буквене позначення ставки П Д В у вашому чекові, або надасть е, роз'яснення, в якому буде написано, що можна, щоб в чекові було написано не буквене позначення ставки П Д В, а без П Д В. Якщо ви отримаєте таку І П К, е, тоді ця І П К буде захищати вас, прикривати вашу спину у ваших взаєминах із місцевою податковою. І коли місцева податкова прийде до вас на перевірку і скаже, що а от у вас Е, немає букви, е, буквеного позначення ставки П Д В у вашому чекові, ми вважаємо, що це порушення. Ви тоді достанете не постанову Верховного суду, а достанете І П К, надану їхнім вищестоящим органом Д П С України, і скажете, а мені Д П С України ось написала в І П К, що я можу не зазначати буквене позначення ставки П Д В, тому що я не є взагалі платником П Д В. І тоді така І П К буде вас захищати у взаєминах з місцевою податковою. Тому, якщо у вас не друкується буквене позначення ставки П Д В в вашому чекові, краще направте запит про надання вам І П К. Якщо у вас друкується не буквене позначення, а просто пишеться в чекові без П Д В, краще направте запит на надання вам І П К. А якщо у вас викликають сумніви, яка це має бути буква З, Г, Д, е, і ви хочете себе убезпечити, краще направте запит про надання вам І П К. Пишеться запит, вимоги до зміста цього запиту, вони є в податковому кодексі, ваш запит має відповідати цим вимогам, і тоді вам Д П С України надасть індивідуальну податкову консультацію, яка знову ж таки відповідно до кодекса буде вас захищати. Якщо у вас виникають якісь питання, як направити цю І П К, чи вам потрібна допомога в підготовці такого запиту, ви завжди можете звернутися до мене. У мене величезний досвід із підготовки запитів про надання індивідуальних податкових консультацій. Мої контакти є під цим відео, тобто відкривайте, пишіть в Viber, Telegram, електронна пошта, куди вам зручно. Ну і якщо у вас е, виникають якісь, виникають якісь питання по цьому відео, знову ж таки пишіть їх в коментах, я буду на них відповідати. Ну, а я на цьому хочу з вами попрощатися. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, натискайте на кнопочку підписатись, натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Якщо у вас залишилися чи виникли якісь запитання, обов'язково пишіть їх внизу в коментах під цим відео, я на них обов'язково знову ж таки відповім. Також ви можете написати свої запитання мені на Viber або в Telegram, ну або на електронну пошту. Мої контакти теж є під цим відео. Також, якщо у вас, вам потрібна якась допомога, ви теж завжди можете звернутися до мене е, за будь-якою допомогою. Е, знову ж таки, пишіть мені в Viber або в Telegram, я вам допоможу. У мене є багато різних платних послуг. Е, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант», посилання на який є під цим відео. Якщо мій канал був вам корисний, чи якесь відео, відео на моєму каналі було корисним, ви завжди можете підтримати мене донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього теж є під цим відео. Ну, а я на цьому з вами прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі, до побачення.